Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословенна неділя, Христос Воскрес! Живемо, радіємо, витриваємо в молитві, в радості, в благословінні. Попри все, витриваємо в благословінні. Важливо витривати серцем, бо одна жінка написала, що забагато пафосу на відео. Ну і це добре. Е, вірю, що Господь дав мені цей е, такий тимчасовий комфорт, щоб та жінка просто проаналізувала своє серце, щоб побачила, чи все добре з серцем. Бо, аналізуючи своє серце, я дивлюся, що в своїх перших відео, коли я мав півбуханки хлібу на день, бо більше не міг собі дозволити, що зараз воно однакове. Я як тоді славив Господа, так і зараз славлю Господа. Ну, тобто мої відносини з Господом від навколишнього середовища незмінні, але для когось це змінне. Для когось, і, і знаю, що іноді Господь заради однієї особи готовий вислати свого місіонера, не знаю, хоч на, Га-, на Гаїті, на Гаваї, щоб врятувати одну душу. Не повір. А знаєте, чому я так прийшло до мене? Бо я тут сьогодні рятував чайку. Чайка, ну добре, чайка то не людина, але попала в, там, де ви вчора бачили басейн такий пафосний, дійсно пафосний, добре виглядає, вода плюс чотири градуси. Ну, якби ту жінку запросити поплавати в тому басейні, вона б ні за які гроші туди не пішла плавати. Але картинка була файна, так. Декому важлива картинка ззаді, а для мене не важлива картинка ззаді. Важливо, що говорить Марія. І, і чайка. Чайка впала між басейном і стіною в вузький пройом і не могла вийти. Тобто так зроблена конструкція, що вона туди попала, а вилізти не може. Не може відкрити крила, не може не так, не так, ніяк. Тобто вона ходить, а вилетіти не може. І, і я поліз туди, в ту воду холодну, суперхолодну. Ну, я люблю, я закальоний. Я вже казав про закалювання, за загартовування, що це загартовування дозволило мені врятувати ту чайку. Бо я вліз в той басейн холодний, поплив і довго плавав, її там питався і за шнурок витягнути, і спасательне коло їй кинути. Ну, і зрештою вийшло її врятувати. Не так було легко. Ну, а, але це Господь показує, що іноді із-за чайки навіть може відправити кудись. А якщо Господь чайці дає спасіння, то наскільки більше хоче людині дати спасіння? Наскільки більше. І тому не дивуйтеся, що е, хтось може з пафосних місць бути, з місіонерів. Е, важливо знати цю людину. Важливо, що в мене на серці, знаєте, бо з картинки можна вигляд, вигляд має цей, кому запафосне такі відео, то дивіться, з перших починайте. Марія говорить практичні речі. Перший рік, там, де я живу на, буха, на півбуханки хліба, то буде не таке пафосне, буде благословенне. Для когось благословення – це голод, для когось благословення – це розкіш. Але, каже апостол Павло, я навчився бути однаковим і в злиднях, і в достатках. Тому я сьогодні дякую Богу, що Він мені дає також ці достатки, щоб я навчився жити з Богом і в достатках, бо в злиднях вже навчився, слава Богу. Ну, але це не означає, що завтра не буду так само жити. І якщо я завтра буду жити знову на півбуханки хліба, я буду славити Господа. <laughs> Бо Господь дає, що тоді давав цей півбуханки хліба на день, що сьогодні дає можливість бути над морем. Все йде від нього, ні на що не заробляю, ніде не працюю за гроші. Тобто ціллю цієї виїзду не було, що я заробляв, відкладав, знаєте, і відпустку поїхав. О, всім показати, що я на морі. Ні, це подарунок від Господа, який я прийняв. Але бачить, бачимо вже сьогодні, бачу вже сьогодні плоди. Одна жінка сказала, що це запафосно. І це, вірю, що почне міняти її серце. Якщо, звісно, почне дивитися ще минулі перші відео і зрозуміє, з чого мене Господь перевів до цього стану. Бо ми іноді дивимося на результат, на плоди. І це є така велика помилка, як ми дивимося на святих, о, святий Піо, він такий був там, я би хотів святим Піо бути, мені стигми і то, то, то. Але забуваємо, яке важке життя він мав, які випробовування він мав. І так більшість святих були ізгоями, які не були нікому не потрібні, і лише Бог про них дбав, а потім вони стали відомими на весь світ. Відомими. Розумієте, від перехід такий з Богом ішов. Кожен святий проходив цей перехід від маленького до високого. І сьогодні ми такі самі. І я такий самий. Бачимо, я не кажу, що я святий, але я на дорозі цій. Я послухав Марію, став на цю дорогу, і ми бачимо результат. Моє життя – це лише результат того, що говорить Марія. Почав з нічого, з повного нуля, і Бог мене підіймає. Я сам не підіймався, сам не зароблявся, сам нічого, все мені Бог дав. Ну, і це Божа обітниця, власне, для кожного. Хто хоче жити зі мною, каже Бог, буде благословенний, буде. І то, що сьогодні я перебуваю в стані цього Божого благословіння, ну, це лише результат того так, яке колись я сказав, коли покинув дом, рідну матір і, і рідний будинок, рідну хату, і пішов за Богом в невідомість. Сказав Богу так, я йду.
І пройшов через ці всі терні, через всі ці випробування, голий босий просто волосий. Ну, такі були періоди, коли е, ну, не такі благословення, як зараз. Але і той був період благословений. Чому? Бо я був з Богом. Я мав відносини з Богом. Я мав чітке переконання, що Бог творить неможливі речі. І сьогодні я більше ще дякую Господу за те, що Він через моє життя показує практично, як працює благословіння. Це вам не теорія, не якісь та казки, а це перше відео і дев'ятсоте відео. Дивишся, опа, і тут результат. Оце все дев'ятсот або тисяча днів, це є результат Божого благословіння. Від мене що було? Лише так, я підкоряюся і роблю те, що говориш ти, Марія. І все, все інше автоматично. Все інше, ці всі е, моря, ці всі кошти на ці всі різні поїздки дає Господь. Розумієте? Хочеш мати таке життя, то кажи так, не втрачай. Не втрачай час на е, те, щоб боятися, на те, щоб сумніватися. Ну, ми часто буксуємо на одному місці. Я так само буксував півроку перед тим, як сказати Богу так. Я не кажу, що це легко, але поки ти не скажеш Богу так, не вирушиш в повну довіру до Бога, ну то будеш тільки дивитися по телевізору на ці благословіння, читати в книгах про Боже благословіння, але суть Божого благословіння – досвідчити його особисто, досвідчити. І Марія закликає тебе досвідчувати і брати приклад. двадцять п'яте жовтня дві тисячі двадцять четвертий рік. Дорогі діти, в цей час, коли святкуєте День усіх святих, просіть їх заступництва та молитов, щоб ви в єдності з ними знайшли мир. Нехай святі будуть вашими заступниками і прикладом, щоб ви їх наслідували та свято жили. Я з вами і заступаюся перед Богом за кожного з вас. Дякую, що відповіли на мій заклик. Бачимо, Марія каже, щоб ви в єдності з ними, зі святими знайшли мир. Мир. Мир – це не заздрість, мир – це не, е, не знаю, порівняння, мир – це не те, що дратує мене. Розумієте? Мир. Знайти мир, цей особистий мир. Це є важливо. Якщо я знаходжу мир везде, не тільки на морі, хоча і на морі в мене є мир, і поза морем в мене є мир, і в Меджугорі в мене є, і в Кракові, і в Ченстохові, і в Італії, і в Єгипті. Бо мир – це не місце, де ти знаходишся. Мир іде з серця від Бога. Розумієте, Бог кладе цей мир в серце.
Цей час, коли святкуєте День усіх святих, ми якраз святкували ось День усіх святих, каже, просіть заступництва та молитв. А це означає, що ми цілий місяць можемо цей просити заступництва і молитов, щоб в єдності з ними знайти мир. Нехай святі будуть твоїм заступником і твоїм прикладом для тебе. Бачимо, Марія каже, проси святих, щоб були твоїм заступником і твоїм прикладом. А як жили святі? Були ізгоями. Ну, направду були ізгоями, які були переслідувані, яких е, одні люди каменували, а другі благословляли. Тобто одні е, захоплювалися, а другі заздрили, другі хотіли вбити. Ну, і бачимо, сьогодні я таке саме маю життя. Комусь забагато пафосу, комусь замало. Е, хтось е, каже так файно, хтось каже, ай, та він там, то-то-то-то. Тобто різні, а і це нормально. Святі так жили. Святі так жили, і якщо сьогодні я маю і каміння, і благословення, то це означає, що я добре йду. І такі коментарі, я навіть спеціально його не видалив, багато видаляю, а, але ці коментарі показують, що я правильно йду. Бо не буду я всім подобатись, не можу я всім подобатись. Каже Ісус, я приніс меч розділити направо і наліво. Розумієте? Тому дякую за всі навіть негативні коментарі, бо це завжди збагачує мене, збагачує е, і показує мені, що я на правильній дорозі. Це я на правильній дорозі, але Марія закликає тебе бути на такій дорозі. І якщо ти сьогодні не маєш переслідування, то передивись своє життя. Може, ти ще не з Богом, може, ти ще не пішов за Богом повністю, не віддав своє життя в повноті Богу. А коли ти його віддаш, то ти побачиш, побачиш ці каміння, вони будуть прилітати, і будуть великі, маленькі, різні. І, і головне в цьому знати, що ти не долар, щоб всім подобатись. Я не долар, щоб всім подобатись. Як каже, якщо би я навіть був ангелом, то комусь би не подобався шорох моїх крил. І коли ти це зрозумієш, що ти не мусиш всім подобатись, ніколи не будеш всім подобатись, то ти почнеш діяти, почнеш проповідувати, почнеш проголошувати Царство Боже. І будуть тоді люди, які будуть тебе засуджувати, заздрити тобі, а будуть ті, які будуть тебе благословляти, будуть тобою пишатися і будуть тебе підбадьорити, підтримувати. Так воно функціонує. Так каже Слово Боже. Інакше не може бути.
Нехай святі будуть твоїм заступником і прикладом, щоб ти їх наслідувала, наслідував та свято жив. Свято жив. Розумієте, свято жити це не означає бідноті, нещасті. Ні, це не, це є також е, викривлений образ сатани. Сказати, що якщо хочеш бути з Богом, то маєш гризти землю, бути, не знаю, бомжом, і будеш тоді святий. Ні, це викривлене поняття. І для того люди багато не хочуть йти за Богом. Бо кажуть, Боже, ну я би за тобою пішов, але ну, в мене хата є, в мене там ще щось є. Йдеться по прив'язаність серця. Чи готовий ти вийти від свого комфорту сьогодні і піти за Богом? Бог тобі потім все дасть, але Він хоче бачити твоє серце. Хоче бачити, чи що для тебе в серці важливіше. Твій комфорт, твоя хата, твоя машина, твоє, не знаю, море, ну море твоє не буде. Але чи, чи цей комфорт важливіше за нього? Чи готовий ти сьогодні відректись цього і йти за ним? І коли ти робиш ці вчинки практично, не тільки кажеш, Боже, я піду, але ховаєш там останні, ну, тисячу євро в карман кладеш, Господи, я йду, бо з тисячу легше мені довіряти тобі. А ти довіряй, коли нічого нема. Тоді інша довіра, тоді включається практична довіра. Коли ти розумієш, що крім Бога, нікого в тебе нема. І сьогодні в благословіння я знаю, що крім Бога в мене нікого нема. В мене нема е, якихось опор на якісь гроші, на якісь моря, на, на якісь ці. Я знаю, що я служитель і готовий сьогодні йти додому. І, і це дає мені радість. І це е, дає цей мир. Бо я завжди готовий. Завжди готовий і завжди славлю Господа. І за то, і за то. Розумієте? Це нам, це Господь мені, мені вчить, дає такі приклади, як люди реагують, і як іноді е, Бог може вислати заради однієї чайки. Чайки. Тому не хвилюйтеся, коли вас Бог десь кличе далеко. Може, для когось буде пафосно, але, можливо, там треба врятувати одну заблукану душу. І, і так, правда, ця, з цією чайкою ситуація, що чайка не винна, що вона туди впала. Ну, чайка глупа, можна сказати, там впала, три інших п'ють воду з басейну і не падають, а одна впала. Але ні, ні, вона під, підслизнулася, там впала. І сьогодні таке, що такі пастки розставлені в нашому світі, для наших людей. І потім ми кажемо, він алкаш, він курильщик, він то. Але це не означає, що ця людина винна. Вона могла просто впасти в таку ж саму пастку і, і не знайшлося, кого витягнути цю чайку, розумієте, цю людину. Тому Марія через нас будує такі мости, щоб ми були як це спасательне коло, яке можна кинути і витягнути когось. Витягнути, розумієте? Наше покликання витягувати людей, які попали в цю пастку. А не А не, я не знаю, боротися дармо зі злом і добром. Маємо перемогти добро, щоб в нас перемогло добро і вже почати працювати зрештою. Працюйте, каже Господь. Хватить уже е, цих, хватить буксувати, бо буксуємо, буксуємо. Маємо вийти, навчитися і почати працювати. Я з тобою, заступаюся перед Богом за тебе. Дякую тобі, що відповів, відповіла на мій заклик. Будьте благословені, мир вам, радість, благодать з пафосного неуму. Па-па.
Operazione Bond, James Bond e il salvataggio del gabbiano stupido che è laggiù, che è laggiù sotto l'acqua. Czajka, dawaj! Ona ucieka! O, dawaj, dawaj!
Пошла.
Nareszcie! Uhu!
Ну все.
Jak